30 жовтня на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи команда славутських юних футболістів зіграла останню гру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області U-14. Суперником стала команда з Нетішина. Атмосфера на полі була напружена, але водночас сповнена підтримки та командного ентузіазму. Усі матчі осіннього кола Славута провела на своєму полі, обігравши команди з Полонного, Теофіполя, Хмельницького та з рахунком 3-2 Нетішина. Тренер славутських футболістів каже, що юнаки понад 6 років займаються таким спортом.
Команда тренується, сформована у другому класі, їх ще набрали маленькими, 6 років вони разом займаються, тобто другий рік вони виступають на обласному рівні. Перед цим постійно проводилися турніри, вони приймали участь як в обласних, міських, так і всеукраїнських змаганнях, доволі на хорошому рівні.
Відомо, що минулого року команда дебютувала в обласній лізі. За підсумком першого і другого етапів стала третьою серед усіх учасників. Колектив дисциплінований, злагоджений та цілеспрямований. За словами гравців та тренера, аби досягти успіху, важливі кілька аспектів.
В першу чергу це, напевно, бажання дітей, любов дітей до футбола. Щодня це їхня праця на тренуваннях, в іграх, самовіддача в іграх, також матеріально-технічна база, прогресування, тобто в змаганнях, в турнірах.
Віра в команду, віра один в одного і гра до останньої минути.
Ну, грати в пас, бути командою, дисципліна.
Ну, грати як команда і завжди вірити в один одного і підтримувати.
Щоб була дисципліна, не панікувати.
Впевненість.
Ще однією запорукою успіху славутської команди є регулярні тренування за будь-якої погоди та пори року. Юних футболістів мотивують не лише заняття і віра в себе, а й сильна підтримка батьків. Вони допомагають їм частіше виїжджати на змагання та супроводжують у командних поїздках.
Батьківська підтримка – це найважливіше. За рахунок батьків десь ми стараємося частіше виїжджати на турніри, тому батьки – це номер один. Та підтримка, коли вони приходять на ігри, їздять на змаганнях, вони віддають всі емоції. Це супер. І діти бачать ту підтримку, і вони стараються ще краще і краще результат показувати.
Попереду у команди ще матчі другого кола ліги, які відбудуться з квітня по червень. Тож хлопці будуть неабияк старатися, щоб знову перемогти та показати найкращий результат. Анна Паюк, Перший Подільський.